Можна зрівняти Leopard це як новий ноутбук.
Командир взводу з позивним Техас порівнює німецькі танки «Леопард» із радянськими Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. Каже, останні мають максимальну дальність потрапляння в ціль до двох кілометрів. У «Леопарда» ця відстань удвічі більша.
Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати. Сама броня заводська, вона доволі таки непогана. Тут у наших там іде сто двадцять сантиметрів, тут вісімдесят. Але за допомогою системи ніж, системи контакт, ми нівелювали це відставання, тому зараз танк і екіпаж доволі таки захищений.
Підрозділи п'ятої окремої танкової бригади О К «Захід» проводять злагодження і вдень, і вночі, щоб удосконалити навички володіння новою для українців технікою, каже командир танкової роти «Холод».
Весь наш підрозділ пройшов навчання в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Всі екіпажі, які навіть раніше використовували радянські машини, довольні. Тобто, перше – це швидкість, стабілізація, точність, дуже точні гармати, дуже швидкі і дуже виносливі мотори.
Також танк «Леопард» оснащений тепловізором та автоматичною системою пожежогасіння.
Мерседес і «Жигулі». Простота керування, по-перше, набагато більше місця. Якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги. Гармата, нічний приціл офігенний, шістдесят четверка не бачить, скільки, скільки він бачить. Це дуже велика перевага. Бо от проти шістдесят четверки на заднім ходом, ну, максимум, там, якщо при сильних газах, ну, чотири кілометри, ну, п'ять назад. Проти далі тридцяти ось цього.
Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.